Изобилие плодов земных, подаждь, Господи, всечестней Матери нашей, игумени настоятельницы Михаиле, и сохрани ее на многая лета.
Сердечно вітаю всіх вас, всечесні отці, дорогі браті і сестри, у цей сьогоднішній вечір із святом Різдва Святого Пророка, Предтечі і Хрестителя Господня Іоанна. Але в сьогоднішній вечір ми зібралися для того, щоб відзначити молитовно відзначити день народження настоятельки цього святого храму, цієї святої обителі, матушки Ігумені Михаїли. Безперечно, життя, яке вона прожила, воно довге, бо п'ятдесят років за плечима, але воно, воно одночасно і яскраве, тому що вона являється людиною публічною, вона ігуменя, настоятелька монастиря. Господь від юності її покликав до церкви і вів поки до того часу, поки вона не стала настоятелькою святого монастиря. Тому, являючись настоятелькою монастиря, вона відкрита для всіх. Всі її знають, всі її бачать, бачать її діяння, а ці діяння великі, тому що відроджувати монастир практично з руїн, а потім ще взяти на свої плечі інші монастирі, які священноначалія нашої Святої Православної Церкви їй благословило разом із сестрами, і відстоювати, відстроювати – це великий подвиг. І не завжди все вдається легко, не завжди все так буває, як задумає людина, але те, що бажання є трудитися, це вже дуже добре і похвально. І тому, напевно, не випадково Господь, матушка ігуменя, на ваші плечі возлагає такі труди, які іншим, напевно, були б непосильні. Але одночасно, беручи на себе такі труди, ви молитовно Підтримуєте тих сестер, які поруч з вами, тому що робите одну спільну справу і уповання, і надію всю покладаєте на Христа Спасителя, на пречисту Божу Матір і на святого угодника Божого, святителя Ніколая, архієпіскопа Мирлікійського і інших святих угодників. І їхня допомога відчутна. Очі страшаться, а руки роблять. Така народна наша мудрість. І тому ви багато вже зробили, і ще багато вам предстоїть зробити. І ми віримо, що Господь буде вам допомагати, щоб ті святі обителі, які положені вашому духовному водительству і окормленню, прийшли до розквіту і дійсно були прикрасою нашої Святої Православної Церкви. Я не буду багато говорити якихось похвал в вашу адресу. Ви і так їх знаєте, що ви достойно трудитесь на ниві Господній, а всяка похвала для монаха – це не корисно. І тому я б хотів би тільки сказати вам єдине, щоби милосердний Господь хранив вас на много і благая літа ще для слави Божої, для користі нашої Святої Православної Церкви на многая і благая літа. Але одночасно я б хотів би виконати поручення предстоятеля нашої Святої Православної Церкви, Блаженнішого Володимира, митрополита Київського і всієї України. Грамота митрополита Київської всієї України, предстоятеля Української Православної Церкви. На увагу до церковних заслуг настоятелька Свято-Миколаївського Городоцького жіночого монастиря ігуменя Михаїла нагороджується орденом Української Православної Церкви святого рівноапостольного Великого князя Володимира. Володимир, митрополит Київський і всієї України. Святий благоверний великий князь Володимир, просвітитель нашої землі, він на себе взяв теж ношу непосильну і привів нашу святу православну церкву ще при своєму житті до квітучого стану. І тому, напевне, не випадково предстоятель нашої церкви і нагороджує вас таким орденом, щоб ще один молитвенник, який являється, яким являється святий рівноапостольний князь Володимир, був ходатаєм за вас, за вашу святу обитель і був вашим вірним помічником. Аксіос!
Спаси Господи всіх вас. А зараз, хто має бажання, можете підійти, матушку ігуменю привітати.
Спаси Господи.
Спаси Господи.
Спаси Господи, дорогі владики. Я думаю, що ми святкування продовжимо. Думаю, що ми святкування продовжимо наше, воно не кінчається, а трапеза – це теж як кінець навіть літургії, то ми продовжимо його за святою трапезою. Мені дуже надзвичайно приємно, і я думаю, що ви швидше побачите блаженнішого, ніж я. Щиро дякую за таку високу нагороду. Мені було вчора трошки саме не по собі. Першим, хто вчора привітав, це наш предстоятель церкви, блаженніший Володимир по телефону. Я взяла, звичайно, трубку, думала, що, ну, бачу, отець Олександр, і ось так шутя кажу: о, ви там вітаєте, коли матушка Михаїла, я розлякалась, владика. Я дякую за, за таку високу нагороду, я недостойна її. Я сьогодні не раз казала, як, що Господу Богу хвала, я ступаю, як той слон на, на по тих вітках, які були встелені Господу, під, коли Господь в'їжджав в Єрусалим. Слали почесті Христу, але ступав по їх слон. Чи то є осел, Господи, я ж переплутала слон. То я так, як той осел, ступаю по тому всьому, дякуючи вашим святим молитвам, вашому благословінню, низько кланяюсь нашому предстоятелю церкви і всіх запрошую на святкову вечерю.
Спаси Господи. Святкуйте здорово. Спаси Господи.